Ой, дівчино моя кароглаза, чого з личенька спала краса, чи того, що й допізна гуляла, чи того, що й у гаю була, а я в гаю була до півночі, соловейко все бачив та мовчав, як козак до дівчини присягався, говорив, не покину нікогда, а тепер ти мене покидаєш, полюбив ти подружку мою, ой, подружка моя дорогая, не люби того друга, що я, бо він з тебе, дурак, насміється, і ти будеш нещасна, як я. Ой, помию я з вечора ножки, бо прийдеться на землю ставать, бо прийдеться з миленьким розставаться. Ой, як тяжко любов забувать.